Привіт, дорогі! І сьогодні я хочу поділитися думками, що, на жаль, часто нам усім здаються настільки простими, але це так важливо. А саме ми говоримо сьогодні про доброту до себе. Що ж це означає? Доброта до себе – це і турбота про фізичне здоров'я, це і турбота про психічне здоров'я, це також турбота про емоції, думки і взагалі стосунки з собою. І перше, що завжди потрібно знати, що нам потрібно навчитися бути ласкавим до свого власного я. Час від часу ми схильні зосереджуватись на наших недоліках, забуваючи про те, як багато і настільки складного в кожній людині. Кожна людина унікальна. І нам важливо переглядати себе як щось цілісне, з усією нашою історією, з досягненнями, з можливостями. Доброта до себе також включає здатність приймати свої емоції. Як позитивні, так і негативні. Чомусь так сталося, що ми дозволяємо думати добре, щось робити добре, а погане ні. Але це частина, це базова частина проявляти всі емоції. Доброта до себе передбачає здатність надавати підтримку собі в важких ситуаціях. Замість самокритики важливо прагнути до самовдосконалення та розвитку. Любов до себе як основа здоров'я. Нам часто нагадують, що любов до ближнього – це ключ до гармонії у суспільстві. Але час від часу ми забуваємо, що любов до себе – це основа взагалі будь-яких взаємин. Любов до себе дозволяє нам віддавати в кінці кінців більше іншим, бути більш емпатичними, більш терплячими. Так часто ми живемо у світі, який несе нас уперед, не зупиняючись, залишаючи за собою сліди викликів, з якими ми справились. Проте важливо пам'ятати, що ми маємо право на доброту до себе. Зупиніться. Подивіться на себе, на своє «я» з теплом та повагою. Визнайте, що саме ви варті того, щоб бути добрим до себе. Бережіть себе, любіть себе.